Всім привіт!
Всім привіт! Я Юля, а це мій синок Тімурчик. І сьогодні ми з Тімуром будемо дивитися дуже класну книгу, яка називається «Склади свої машинки». Ти любиш машинки?
Да, і все літачки, і потяг.
І літачки, і потяги. Тому давай з тобою разом будемо дивитися.
Да!
О, клас! Що це таке?
Це літак.
Літак? Зліт, політ і посадка. Мене звуть Макс, і я літак. Моє тіло називається фюзеляж. У ньому я перевожу пасажирів та вантажі. Я дуже маю сильні м'язи, які називаються двигуни. Вони допомагають мені піднятися в небо. Як мені вдається літати? Насамперед завдяки крилам. Шасі з його колесами підтримують мене під час кермування, зльоту та посадки, а також коли потрібно загальмувати. Чого ж ти чекаєш? Швиденько підіймайся на борт. Давай будемо діставати наш літачок і складати його.
Спочатку усе.
Так. Якого це кольору літачок?
Жовтого і білого.
Так, а віконця якого кольору?
І синього.
Навпаки, синок, в іншу сторону. Ні, ні, в іншу сторону. Навпаки. Щас, чекай, чекай. Так воно міцно заходить. Який ти сильний. Давай, мама допоможе. Ой, це вже дуже сильно, не тяни, <laughs> синок. Так, супер. Тепер шасі давай. Навпаки.
Ось наше тіло.
Так. І ось. Так, клас. Покажи нам, який літак в нас вийшов.
Яма.
Зараз ми будемо складати кого?
Машинку.
Машинку, це автівка. А якого вона кольору?
Синього.
А скільки в автівки колес?
1, 2, 3, 4.
Молодець, автівка. Мене звати Сьюзі, і я мчу, наче вітер, тому що дуже швидка. Я автівка. Люблю гасати вулицями, вимальовуючи круті зигзаги. У мене є 4 колеса, а під капотом двигун – моє джерело енергії.
Як з літака?
Так, дістаємо автівку нашу.
Привіт, Мак.
Привіт, Сьюзі.
Тут, якщо було два колеса, отак мама. І отак мама.
Так, правильно, синок.
Переди так.
Угу. Ось так. Угу.
А в мультику.
А, ні, не так. Дивись, спочатку ось цю штучку, а до неї чіпляємо колеса. Зрозумів? Отак. Так.
Я хочу назвати штучку маму.
Допомогти тобі?
Да.
Так. На, чіпляй. Давай це мені. А ну-ка, іху!
Привет.
І тепер потрібно багаж поставити наверх. Поставиш, синку?
Вот так.
Так, тільки тут треба забрати ось тут. Так, все, став багаж. І на автівці ми можемо приїхати в аеропорт, взяти наші речі і полетіти далеко-далеко в теплі краї. Покажи, як автівка їде.
Заїхала в аеропорт. Привет, мам.
Полетіли! Привіт, Сьюзі!
Давай другий.
Зараз ми будемо складати поїзд. Чух-чух! Я поїзд Льюїс. Мій локомотив рухається по залізничних коліях і тягне багато вагонів. Я перевожу пасажирів, але можу й доставляти вантажі. Я зупиняюся на залізничних вокзалах. Синок, якого кольору наш локомотив?
Зеленого.
Зеленого. А дах?
Червоного.
Червоного. А колеса?
Білого і зеленого.
<laughs> Правильно. Так, ну що, будемо діставати наш локомотив? Синок, ти любиш потяги?
Так. Отак, мам.
Так.
Отак.
Ні, ось таке потрібно. І до нього колесика вчепити.
Ну, як в машині.
Так, як в машині. Давай, кошеня.
Тут лише одна така штука.
Так, одна штучка, і в неї ми ставимо наші колеса. І давай ти інше став.
Воно стоїть, а колесика ти ненадійно засунув. Дивись.
А де
Ні, маленькі не потрібно, син, вони вже тут у нас стоять. І тепер ми чіпляємо що?
я сюди.
Ось сюди, дивись, синочок. А, ні, сюди, так, це правильно.
Ні, ні, не
А як потяг робить?
отак.
Як потяг робить?
Ту-ту. А це всі.
Розкажи, що ми вже зробили?
Потяг, літачок і машинку.
Клас, супер. По чому їздить потяг?
По рельсам.
А літак по чому їздить?
Їде, літає
Літає де?
в небі,
В небі. А машинка де їздить?
на дорозі.
А ще де? По полю. Так? О, клас! Що це в нас?
Корабель.
Корабель! Підняти якір! Привіт! Мене звати Бібі. І я корабель. Я можу плавати і пересуватися по воді. Мій животик, занурений у воду, називається днище. А димарі, що видніються на палубі, труби, звідки виходить дим.
Ту-ту.
Капітан керує мною за допомогою штурвала і пришвартовує мене в гавані, використовуючи якір. Дивись, синок, ось це якір.
Бі-бі.
Це дуже важкий металевий предмет, що фіксується на морському дні. Складемо наш корабель?
Так.
Наш корабель! Ось це якір. Якого кольору наш корабель?
Числе, а він один.
Так, якого кольору?
Червоний, синій, чорний і сірий.
Правильно. Давай будемо складати. Так, це в нас куди?
Ось сюди.
А, точно.
Оці штуки наверх їм.
Так. Тримай. На.
Мама мені наснилось, що я дорослий.
Так, і що ти робив, дорослий? Це навпаки, синок.
Так, мам.
Ні, в такому.
А,
Що тобі снилося? Що ти робив, дорослий?
я тебя люблю, мамочку.
Я тебе теж люблю, синок.
Пі-пі.
Покажи корабель свій, синок. Покажи, дивися. На, покажи. Як робить корабель?
І залітаю в лоб.
Ам! Який ти молодець, синочок. Зараз ми будемо складати гелікоптер. Привіт! Мене звати гелікоптер Попс. Я можу літати завдяки моєму гвинту. Ось бачиш, це гвинт. До нього прикріплені великі лопаті. А на хвості в мене маленький гвинт із лопатями. Він допомагає мені тримати рівновагу. Пілот у кабіні може злітати та йти на посадку вертикально і навіть відправити мене ширяти в небесах. А ще я можу приземлятися на невеликих ділянках, і тому мене часто використовують у місіях порятунку. Хутко, летімо! Так.
Хутко летімо. Хутко летімо. Не знаю.
<laughs> Не можу дістати, поки дістану, зараз всі нігті поламаю. Так надійно зробили. Давайте.
Це такі штуки спеціальні, які машини піднімають.
Так. Так, давай будемо робити нашого гелікоптера. Це вниз.
Да.
А, ось це. Сюди, дивись, синок. Давай, бери, засовуй сам.
А це спеціальні штуки, які доставають машин з зломів. А потім летять на голову станцію, а там їх такою штукою ось
Так, чик-чик-чик, на, засовуй. Засунеш?
Да, я засую, це мій план.
Давай. <laughs> Ні, потрібно в дирочку сюди. Дивись, синочок, тако сюди. Чик. Це є, треба порівняти його тепер.
Це аж Ксенія. А зараз все буде новий контент. Ксенія. Поламала тобі собі нігті.
Ні.
Я Ксенія.
Уху!
Я літаю. О, ти засляпа.
Давай, зараз покажемо, що ми зробили. А тепер, синочок, давай розкажемо, що ж у нас тут є, і порахуємо, скільки транспорту ми склали з тобою.
Це потяг, це машинка, це корабель, це літак, а це Гелікоптер.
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 Поднимаем флаг.
А порахуємо давай, синку.
Поднимаем эту машину.
Так, давай порахуємо.
Эй.
Ставимо нашого гелікоптера.
Так.
Рахуй. Давай. Рахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
А хто молодець?
Я и мама.
Тому що ми
Семья.
і Тьомік.
Ма.
А давай не забудемо сказати нашим глядачам, щоб не забували
Лайк и подписывайтесь на канал.
і підписку на канал. Пока?
Да.
Махай пока. Пока!